Значить, наступне у нас є про затвердження внесення змін до програми. Перша програма — це про внесення змін до програми господарського питання водопостачання житлових будинків у урочищі Комаринське в селі Розвадів. Оскільки ми додаємо там кошти, то мусимо внести зміни в програму, а саме в пункті, де є заходи та завдання програми, змінивши обсяг фінансування на 24 рік на 5 мільйонів 200 тисяч. Контроль за виконання даного рішення покласти на комісію з питань фінансів. Комісія розглянула, погодила. Прошу голосувати, якщо немає питань.
Сидор Роман.
За.
Боднар Іванка.
За.
Боликан Тетяна. За. Антонів Андрій.
За.
Антоній, вибачай, просто звикла, що тебе нема на сесії. Бурмас Роман.
За.
Голокович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Богоновська Христина.
За.
Процишин Ігор. Пушкар Андрій. Кухаришин Іван. Страхальський Богдан нема, Цимбалюк Іван, Машевко Олександр.
За.
Оленич Андрій.
За.
Та не можете окуляри подивитися?
Дрібненьким написано.